З нами Андрій Райкович на прямому зв'язку. Це начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Андрію.
Добрий день. Добрий день, студія.
Скажіть, на якому етапі усування наслідків цієї нічної атаки, от що відомо станом на 10:13?
Дійсно, вчорашній вечір і ніч для Кіровоградщини були надзвичайно складними. Ми пережили найбільш масовану дронову атаку. Над областю було більше 50 ворожих безпілотників, 21 із них наніс удар по місту Кропивницькому. Постраждали житлові мікрорайони, школа, парк, храм, приватні будинки, багатоповерхівки. Зараз іде активна фаза ліквідації наслідків, працюють відповідно комунальні служби, працюють рятувальні служби, ДСНС, Національна поліція, психологи, електрики. Людям надана медична допомога і їхньому життю зараз вже нічого не загрожує, ситуація контрольована. Також працюють експерти, які роблять обходи по приватним домоволодінням, по квартирам, фіксовують рівень наданих збитків. Будівельні організації вже роблять відповідно разом з експертами заміри і в повній відповідності до алгоритму відшкодування складають первинні документи. Зрозуміло, що людям буде надана максимальна підтримка і завдання стоїть так, щоби до темної пори доби сьогодні вже вікна були закриті плівкою і іншими матеріалами, а з завтрашнього дня, щоби вже почати вставляти нові вікна, щоби людям мінімізувати і моральні втрати, і загальні втрати в руйнуванні. Сьогодні обраховано вже близько 80 квартир і обстежено. Також вибиті вікна в приміщенні школи, там також працює управління комунальних служб міста, а також капітального будівництва. І все робиться для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки.
А що стосується стану людей, стану постраждалих, маємо інформацію, що їх 10, четверо діток. В якому стані люди, особливо коли йдеться про дітей?
Взагалі-то за медичною допомогою звернулося 14 людей, 10 із них мають легкі ушкодження середнього рівня і двоє тяжкі. Це і дружина, і чоловік. Чоловік має близько 90% опіків, він прооперований, та й дружина прооперована, і лікарі контролюють стан їхнього здоров'я, але стан тяжкий. Будемо сподіватись на те, що кращий результат.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що доєднались і розповіли ці подробиці. Андрій Райкович, це начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації.